Доброго дня, колеги! Ви на каналі Полетехніка. Мене звати Колесник Сергій Сергійович, я керівник Сумського регіонального управління. Зараз ми знаходимося на торгівельному майданчику в ес ем те Липова долина, та що знаходиться в Сумській області. Нещодавно ми зробили відкриття цього майданчика, тому ми завжди запрошуємо всіх на оглядини нашої нової техніки, техніки відомих виробників, відомих брендів, таких як, що сьогодні знаходиться, це трактора New Holland, це жниварка кукурудзяна Капелло, це самохідний навантажувач Мерло, і також у нас є в лінійці Хорш Маестро, Хорш сівалка, ґрунтообробна техніка, сівалки. Тому ми завжди запрошуємо на оглядини, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Якщо щось комусь сподобається, наш сервісний інженер підкаже з приводу комплектації, менеджер підкаже з приводу комплектації. Завжди можете приїхати, вибрати, сісти, поїхати і працювати на цій техніці. Хотілося б заїхати в одне дуже гарне господарство, яке працює з нами досить давно, у якого є дуже велика кількість нашої техніки, сучасної техніки. І почуємо власника господарства, його відгуки о нашій техніці. Тому погнали! Євгеній Олександрович, ви як власник господарства еф ге «Урожайна долина», хотілося б вам задати питання. Як ви створили це господарство, трішки вкратці, саме заснування його, з чого воно починалося, розкажіть, будь ласка.
Це був задум ще, можна так сказати, ну, дитинства, не дитинства, навчання у університеті. Я навчався в аграрному університеті на агронома. В планах, коли я планував ще поступити туди, я ізначально планував створити чи працювати в сільському господарстві, але час мінявся і в перспективі вже було не працювати на колгоспі, а працювати на себе, для себе. І ще тоді в мене був задум створити, вивчитись на агронома і створити фермерське господарство. Але <clears throat> склалися часи трошки по-іншому.
Е, Після закінчення я деякий час працював в інших, е, ну, як установах, організаціях, але в дві тисячі чотирнадцятому році на сімейному, як, як, як кажуть, зібранні прийняли рішення створити, і з дві тисячі чотирнадцятого року у нас працює і створене фермерське господарство.
Яким чином ви обрали техніку для свого господарства? Яка техніка вам більш сподобалась, як ви її використовуєте, що у вас є у свої, ну, на своєму господарстві у себе?
Ну, до техніки теж створили ми в дві тисячі чотирнадцятому році господарство. Тобто починали ми із ем те зе, спочатку не нового, потім нового. І на сьогоднішній день маємо в господарстві техніку таку, як і New Holland, і Fendt, і так далі. Але скажу, що хотів би сказати за техніку: ціна, якість і ремонтопригодність, і, і, і швидкість ремонтування, яка б вона не була, чи це такі марки, як Fendt, там, John Deere і так далі, чи це New Holland, ну, все-таки, на мою думку, швидше відремонтувати і дешевше купити трактор New Holland, чим більш, більш дорогу техніку. Бо є питання, і не буду говорити по які марки, але все-таки є питання по сервісу. Я вважаю, що на сьогоднішній день саме оптимально користуватися тракторами New Holland, ну, ще скажу кейс. Це і більш дешевші трактора, і виконують не хуже роботу, чим інші, але вони швидко ж і ремонтуються. На сьогоднішній день навіть в Сум-, Сумській області дуже багато дилерів, які торгують і запчастинами, і також і сервіс. Це рядом під боком.
У вас в господарстві ви придбали в нашій компанії таку сівалку, як Horsch Maestro вісім Д В. Підскажіть, будь ласка, які переваги ви помітили, що вона може зробити у вашому господарстві, наскільки вона ефективна у вас?
Коли створили ми господарство у дві тисячі чотирнадцятому році, як я раніше вже говорив, у нас був трактор ем те зе, і той, і той був бе у, то, звичайно, починали ми із сівалок українського виробництва, СУПН, зернова теж, ес зет там три і шість. То хотів би сказати, що, звичайно, що техніка і Хорш, не тільки сівалка, взагалі техніка Хорш, ну, це на сьогоднішній день, я вважаю, одно, ну, одно з найкращих рішень сівалки чи, чи іншого обладнання. Тому що, ну, наприклад, чому ми вибрали сівалку Хорш? Я думаю, ти пам'ятаєш, коли ти приїхав з пропозицією, сівалка однозначно з першого дня, з пе-, з першої секунди, коли ти ознайомив із можливостями цієї сівалки, нам сподобалося. Але ж ціна, все, все впиралося в ціну, і ну, не кожен зможе, як, придбати цю сівалку, я маю в виду з невеликих фермерів. Але ми довго з тобою тоді спілкувалися, ти ж сам мені об'яснив, доказав, що вложивши ці гроші і, і з можливості даже Як фінансування і з, з боку політехніки, і з боку, і з боку банків. Тож, дякуючи тобі, я хотів, ну як, не раз говорив і ще раз кажу, Сергію, тобі дякую, що ти тоді нам об'я-, як, об-, об'яснив, можна так сказати, що е, можливості цієї сівалки. То я з-, хотів би сказати далі. Не кожний сьогодні фермер, я маю в виду з не-, з невеликих фермерів, може сіяти, е, наприклад, ту чи іншу культуру в-, і вносячи одно-, одночасно при посіві два, а то й три види добрив, різних добрив, е, які в-, можна дозувати, е, окремо. Не кожна сівалка може сіяти із, е, функцією чи, чи з можливості автофорса, це тобто, е, втримання там глибини і нагрузки на, на ґрунт при, при посіві. Це ті самі і, е, пальчикові прикатуючі. Ну, звичайно, секшн контроль, де є економія, де на сьогоднішній день це не тільки економія по насінню, а це і ще диференційований посів, яким ми вже користуємося, ну і так далі. А це кінцевий результат, це врожайність, це гроші в кінці кінців, які, я вважаю, що ми, ми придбали сівалку цю у двадцятому році. Я думаю, вона навіть різниця і врожаю, я теж спілкуюся з колегами, ми на різниці врожаю, який ми отримуємо, я думаю, ми її вже відбили, так можна сказати.
У нас було рішення е, придбати разом з вами е, таке як зернову висіваючу шину. Тобто ця сівалка, вона може е, не тільки сіяти пропашні культури, а й певний спектр е, всіх зернових і технічних культур.
Хорш Маестро Д В це, це знахідка. Ну, кращої сівалки не придумаєш, коли ти зможеш посіяти і просапні, і зернові, ну, повністю всі, і, і соя, і так далі.
Е, Прицепний оприскувач Хорш чотири А Ікс Ліп. Скажіть, будь ласка, ви один із господарств, який придбав перший в Сумській області такий прицепний оприскувач. Ми розуміємо, що він не дешевий, але ви ж до цього якось дійшли. Ви довго думали, да, купувати його чи не купувати.
Ні, ми дуже багато дискусій проводили.
Скажіть, да, було дуже багато дискусій з приводу цього, тому що ви казали, Серега, як так може бути, я буду це перший, да. Тому він уже у вас на протязі чотирьох років, так? Чотирьох років. І таке питання, Як ви організовуєте роботу прицепного оприскувача? Дійсно, розкажіть його от ефективність, як ви це побачили, бо я бачу зі, зі своєї сторони, що він вам дуже подобається.
Мабуть, кращого прицепного оприскувача, ніж Хорш, я взагалі, я, я не знаю, покажіть мені, чи взагалі він існує, прицепний. Чому прицепний? Ну, опять же ж, невелика площа обробітку у нас землі, і є можливість той трактор, який, це знову ж New Holland, у нас агрегатується із оприскувачем New Holland шістдесят сімдесят. Якраз вони в парі працюють відмінно. Скажу так, що ми використовуємо це, цей трактор, коли осінню нам оприскувач не потрібний, на підготовки ґрунту, там пайовикам оремо огороди. З весни і до збирання він працює з оприскувачем. Відмінна робота і, і оприскувача, і трактора в парі п'ятерка їм.
Так.
Це ж знову ж і секшн контроль, і е, тримання виливу. Та й, а, а датчики бум-контроля, ну, ну, це на висоті. Ми, ми не хуже працюємо, одно, що кліренс у нас нижчий, чим самоходка. Нічим не хуже, але ж по ціні. А, а можливість складання штанги на п'ятдесят, ну, наполовину на штанга двадцять вісім відсотків, то в нас є можливість складання на чотирнадцять метрів. Коли заїхати, а є і гектари і півтора, і два, то, ну, ну, ну що я скажу. Ну, краще, кращого немає.
Я так розумію, ви ще використовуєте ж систему точного землеробства Trimble. Як він працює, також немає огріхів, все класно, так?
Ну, що тут говорити, без Трімбла взагалі і без точного землеробства, я вважаю, отримувати якісь результати сьогодні більш, більш, більш-менш нормальні, це взагалі неможливо, за це, ну, навіть не обсуждається. Взагалі, якщо говорити, вертаючись опять до оприскувача, кращого немає сто відсотків, не знаю. Найдіть мені людину, яка мені скаже, що я не правий.
Комбайн New Holland сі ікс вісім вісімдесят, клавішник для зернових в основному культур на пшеницю, соняшник. Ви у нас його придбали в прошлому році. Я так розумію, зараз ви вже якраз займаєтеся збіркою, чи вже закінчуєте, так?
Закі... Зак... Ми вже, вже закінчили.
Вже закінчуєте збірку зернових культур. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, як вам New Holland комбайн, чим він вам сподобався і які переваги ви побачили між іншими?
Ну, опять же, ж, як я вже говорив, ціна, якість. От я вважаю, що техніка New Holland – це ціна і якість. Чого вісім вісімдесят, чого, чому клавішний? Тому що із сьогоднішніми погодніми умовами, які сьогодні складаються, я думаю, що ми будемо більш переходити на зернову групу. Вибрали ми клавішник, не жалію, працює. Ми, у нас в цьому році було посіяно трошки більше двохсот гектар зернових. Ми виїхали за тиждень, оперативно собрали все, і, і слава Богу, без втрат, і вважаю, з нормальною якістю заїдемо, я Покажу, якість зерна, битого нема, чисте, навіть не потрібно буде перепускати через очисну машину. Так, і ще хотів би розказати історію, бо питання було по, по Трімбелу. Як, як ми перейшли на точне землеробство, скажу відверто. Здійснювали посів оз-, озимої пшениці, і так склалося, що ну, не було кому працювати із хлопців, які в мене працюють в господарстві. І сіяв я сам. По маркерах вечір, десять годин вечора, суха земля. І доїжджаю в один край поля, вибігаю з трактора, я не бачу, куди заїжджати по маркеру. Ставлю мітку, гілочку там, їду в той край, вибігаю. І добігав я до пів одинадцятої чи пів дванадцятої, дзвоню до Сергія. Сережа, а можна придбати, щоб воно само вело по полю? І замовили два комплекти, ми буквально на другий день вже нам встановили. Хоча перед тим, і можливо хтось, хтось мене чує і теж вважає, а для чого є маркер? От сіяли, для чого вкладати гроші? Та потрібно це все робити через те, що це швидкість посіву, і тим більше це посівна, вона не повинна затягуватись на тижня. Посівна повинна два-три дня і все, закрили це питання.
Ну і немаловажно, що це економія е, пального однозначно дуже велика.
Ну і, ну, і, і пішло ж далі, це і секшн контроль, і так далі, і так далі.
Так, да, посів — це саме головне в сьогоднішній день.
Хоч, хоча ми зразу ми, ми взяли навігацію, в нас була антена, але в нас не було підрульки, ми по, марк, по маркерах сіяли. Опять же, ми рахували тоді кожну копійку, поставили підрульки і все, і все стало зовсім на іншому рівні.
Євгеній Олександрович, зараз ми, я так зрозумів, знаходимося на вашому полі, там, де посіяна соя. Скажіть, будь ласка, розуміючи, яка тут е, красота, хотілося б дізнатися, якою технікою ви сіяли дану культуру, е, чим ви обробляєте е, дану культуру, якими препаратами, чи користуєтеся нашими препаратами. Видно, що е, посів був зроблений точною культурою, точним посівом, тому там в двох словах вкратці розповід... розкажіть, будь ласка.
В цьому році весною, коли планували здійснити посів сої, катастрофічно не вистачало вологи. До цього року сіяли сою зерновою шиною, сівалка Хорш Маестро Д В. Але так як недостатньо було вологи, я розумів, що ми якісно не посіємо, прийняли рішення, придбали диски соєві, збрасувателі і посіяли точним висівом. Сівалка в нас восьмирядкова, і ми ось можна подивитися, посіяли, десь трошки навігація збивалася, але старались посіяти на тридцять п'ять. Ми двічі заходили, ми не прогадали. Я хвилювався за міждурядку, вона закрилася, можна подивитися ось по, по міждурядки.
Це зараз недостатньо вологи, вже нижній ярус листків почало скидати. А так поле чисте, внесли ми гербіцид, поле чисте, красиве, розкладка ідеальна, бобики в'яжуться. І я думаю, що якби ми не посіяли точним висівом і з тією вологою, яка була весною, ми б не отримали таких якісних сходів, такого б результату б не було. Не знаю, що буде далі, бо зараз теж соя, соя підгорає, у нас дощів вже немає, місяць точно тут на цьому полі не було ні каплі доща.
Ось ви сіяли, я так розумію, пропашною сівалкою Хорш Маестро вісім ді ві. Ви е, сіяли з міждурядка на сімдесят і заходили в два, получається, сліди на тридцять п'ять. А в подальшому, в- як ви плануєте сіяти сою? Можливо, вас е, буде цікавить та сівалка, яка зможе сіяти різну міждурядку. Думали би, там, у нас там з вами, мабуть, в прошлому році було ще один такий дослід. Що ви скажете з приводу цього?
Ну, ну да, ми ж ж говорили на цю тему, я задавав питання, бо це, ну, як не економічно недоцільно заходити два рази і здійснювати, ну, у два сліди посів.
Плануєте ли покупку?
Да, звичайно, я знаю, що у вас є сівалки, які сіють зразу на тридцять вісім міждорядку. Це було б ідеально. І тим більше із, для соняшника, я все-таки, ми в цьому році заложили експеримент, посіяли соняшник міждорядка п'ятдесят, то да, хотілося б. Ну, опять же, будемо дивитися по сезону, по кінці сезону, що ми отримаємо, як, ну, горить все. І ось верхній ярус, ось вона цвіла буквально ще тиждень назад. Я думаю, що вона тут вже нічого не понав'язує. Яка буде врожай, яка ціна буде, тоді вже будемо якісь рішення приймати.
Євгеній Олександрович, зараз ми знаходимося на полі соняшника, вашого соняшника. Скажіть, будь ласка, якими гібридами ви використовуєте, е, користуєтесь по посіву цього соняшника? Певний цикл робіт ви проводите, типу е, средства защиты растений, якими препаратами користуєтеся і якою технікою сієте даний е, гібрид е, від даної компанії?
Ну, перше, у нас традиційний обробіток ґрунту, у нас тільки оранка, оранка на зяб, весною закриття вологи і так далі. Стандартний набор, культивація. Сіємо ми гібриди в більшості, скажу так, відсотків вісімдесят це гібриди від компанії Limagrain. Дуже сподобався вже не один рік мені гібрид п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять. Зараз ми знаходимося на полі, на якому цей гібрид і посіяний. Він скільки років показує непогані результати. По захисту, що хотів би сказати, ну, звичайно, співпрацюємо із компанією «Полетехніка». Беремо продукти А Х Т, це, якщо балакати за гербіциди ґрунтові, ми вносимо пропізохлор, пропізохлор та прометрин. Ну і де крайові робили, от, наприклад, на цьому полі робили грамініцидом ще теж проходили. Ну, а так, а що сказати? Посів, звичайно, в мене одна сівалка, Хорш Маестро Д В. Я думаю, по розкладці можна буде подивитися, що сівалка ідеальна. Сіяли, сіємо з густотою шістдесят тисяч на гектар. Не вистачає вологи, він горить, догорає, можна так сказати. Тут ще на цій стороні поля ще так може і не проглядається, як, як зайти всередину або з іншої сторони, більш сонячної, то там видно, що він вже згорає. Не знаю, як, як він налється, який результат покаже.
Приїхали до сушильної установи Зафрані. Підскажіть, будь ласка, чому ви вирішили придбати для себе іменно е, мобільну сушарку, а не стаціонарну? Які ви побачили переваги, що вам в ній сподобалося, е, які вона вип- виконує функції для вас, е, ну, так, вкратце.
По вибору зерносушарки ми серйозно підходили до цього, і я з багатьма проводив консультації. І розуміючи те, що сьогодні вартість пального дуже аж не дешево це все коштує, а працює вона чи ця, чи якась інша, працює на паливі або дизельне, або там інше, то ми при виборі зразу планували ставити теплогенератор, який буде працювати на якомусь іншому виду топлива. А це у нас у Сумській області, в Охтирці є підприємство, яке виготовляє ось теплогенератори. І саме оптимальний варіант – це мобільна, бо із стаціонарними зерносушарками такий теплогенератор, ну, наскільки я роз, ну, як, розумію, наскільки я знав за це все, працює не так ефективно. Звичайно, була тільки мобільна. Чому Зафрані? Ну, мабуть, від, відзиви від інших власників таких же зерносушарок були позитивні, і ми вибрали Зафрані. Поки не жаліємо, ми один рік нею прокористувалися. І в парі з, з оцим теплогенератором на сьогоднішній день у нас розхід на один тонопроцент десь в районі трьох гривень пілети уходить, щоб висушити, ну, щоб зняти один тонопроцент при сушінні. Це зимою, коли температура нуль, там мінус п'ять градусів. Вартість пілети зараз на сьогодні ми закупляємо вже, ну, коштує в районі п'яти гривень за кілограм. Ну, а далі рахуйте, чи це стоїть, чи не стоїть. І ще, а, і ще хотів сказати, ще плюс в Зафрані. Я не знаю по інших, але у Зафрані ми зараз перевели на генератор. Он стоїть вал отбора, трактор стоїть, і зараз проблеми з електроенергією, і то ми вже перевели його, і думаю, якщо, дай Бог, дощ пройде і буде що сушити, то Нам це світло буде, воно не буде, але ми будемо сушити, і вартість сушки буде не така дуже велика. Я десь розраховую у ну, сорок, ну хай п'ятдесят гривень, я не знаю, яка вартість буде дизтоплива, або буде крутити трактор, цей генератор. Який, і це ж генератор, який встроєний в самі цей зерносушарки.
Дана модель даного виробника можеш сушити не тільки на пічному, а вона працює як із дизельним топливом, так і з мазутою, так і з цією чудогарною установкою від хлопців-виробників, да, як то кажуть.
Да. Пішли, якщо...
І немаловажливо, я так розумію, ви ще нам розповідали о тому, що цей теплогенератор, він становиться якраз рівно ідеально до цієї зерносушарки, де не потрібно ніяких там підрізів, ну, не потрібно виконувати якісь інші роботи. Вони приїхали, установили, це займає скільки там в районі суток, поставили і поїхали.
Суд, суд.
І так, немаловажно, що ви відповіли на це питання, що пілета коштує один кілограм, скільки?
п'ять, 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 п'ять гривень, да.
п'ять, п'ять, п'ять гривень. п'ять гривень, так. І ми, друзі, розуміємо, що е, якщо ви придбаєте цю зерносушарку, у вас буде, по-перше, це максимальні витрати на тонопроценті, це в районі одного тонопроцента, ну, ну, п'ятнадцять гривень, плюс світло, якщо є.
Ну, в районі, в районі, опять же, п'ять гривень покупців багато. Ну, ну п'ятнадцять гривень плюс сорок, плюс, якби було світло, було менше.
Якщо світла немає, то працює е, трактор від валу відбору потужності, він е, приблизно употребляє дизпаливо в районі за годину від семи там, до восьми літрів, десь до десяти літрів, так?
десять. десять, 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 десять. Так, хотілося б ще розказати, нам так повезло в житті, нам взагалі везе багато в чому з пайовиками, з людьми, з якими ми працюємо. Нам досталося, як можна так сказати, в спадок на цій базі, де ми зараз знаходимося, таке приміщення. Приміщення побудовано у тисяча вісімсот сороковому сорок дев'ятому, є тут деякі замітки вибиті були, коли воно будувалося, я точно не скажу, в якому році, але цей склад будувався ще у ті часи для зберігання зерна. І слава Богу, що зберегли його і до нас. Надіюся, знайдемо можливість його реставрувати. Хай це залишиться як маленька, маленький музей, історія. Історія того, як раніше зберігали зерно, Такі самі ж, як і ми. Зараз люди працювали тут на цій землі. І ось хотів би показати, як, як взагалі зберігалося і в якому стані оце приміщення. Ось, наприклад, отакі засіки були побудовані, де засипали сюди, засипали зерно, звідси брали зерно. Цей склад побудований і до цього часу практично тут все, як кажуть, в оригіналі все те дерево, яке ложили, ну, знаходиться, можна побачити, в якому стані. Я так думаю, не, говорити не буду на всі сто відсотків. Оце, я думаю, був колись був центральний вхід у це приміщення.
Ви знаєте, сьогодні так, дякую вам за те, що провели нам таку, як то кажуть, гарну екскурсію, показали, як ви придбали, яку ви придбали у нас техніку, як ви працюєте з нашою технікою, зі своєю технікою, як ви використовуєте технологію вирощування різних культур. Ми з вами побували сьогодні в різних так, місцевостях, локаціях. Ми подивилися вашу дійсно плідну справу вашого господарства. Ви чоловік, який дійсно займається дуже важкою справою від себе і від компанії «Політехніка». Дякую, що прийняли нас до свого господарства, зробили такі гарні кроки. Ми сподіваємося, що в подальшому будемо з вами співпрацювати, будемо ще реалізовувати не одну одиницю техніки, також будемо робити різні демонстраційні роботи в вашому господарстві. Ми готові допомагати, ми готові забезпечувати вас всім необхідним, тобто там і техніка, і сервісним обслуговуванням. Як то кажуть, ви і ваше господарство, це можна назвати з великої літери А. Да? Дякую вам велике за співпрацю з нашим, з нашим компанією.
Дякую, дякую, Сергій Сергійович, тобі особисто, як керівнику Сумського регіону, а також хотів подякувати взагалі компанії «Пол- «Політехніка» за те, що ви все-таки, ну так можна сказати, повертаєтесь лицем і не тільки до великих господарств, але все-таки бачите і невеликі господарства, допомагаєте. Надіюся, що наша співпраця такою ж і залишиться. Так що, як, як кажуть, щоб кохання, щоб воно взаємне було, щоб не тільки ви з- продали і забулися, і заробили кошти, а так, щоб і допомагали, десь щось і підказали, можливо, щось десь і відстрочили, бо не завжди ми зможемо.
Так, так, це дуже гарно. <laughs> Да, так.
Так що надіюся, що ми і далі будемо співпрацювати.
Ну, ми з, з, залюбки будемо допомагати цьому для вас і для вашого господарства. Дякую.